Всім привіт! Хочу з вами поділитись своєю радістю, радістю фініша. І, мабуть, не тільки в мене ця радість, мабуть, у кожної вишивальщиці, котра вишиває і завершує якийсь процес, то радість є у кожного, хто вишиває, так, у кожної людини. У кожної вишивальщиці, або, можливо, це е, чоловіча стать у вишивальщиці. У вишивальщика, так буде. Так, я тільки що дошила цей процес і хочу вам показати. Ось ви бачите на своєму екрані, що в мене тут залишились ниточки, жовті і блакитні. Вони в такому стані, я їх не перемотувала на бабінку, але цим займусь, я буду їх перемотувати. Можливо, вони мені десь знадобляться. Так, вишивала я на канві, що була в наборі, і ниточками цими, що були в наборі. Ниточки меланжеві. Ось такого секційного окрасу. Мені дуже сподобалось, скажу вам чесно, сподобалось вишивати, і це такий релакс. Вишивала я в кріслі на такому станочку, станочок від Марії Березінської. Марія, тобі привіт. Станочок називається Котигорошко. І бачите, як він тримає мої пяльця. Ось дуже добре справився з цим завданням. Мені приніс дуже багато зручності і, і радості. Так, зараз я буду розпялювати. І це, знаєте, це перші хвилини після фінішу, після того, як я дошила три хрестика. І зараз ми з вами побачимо вже вишиту роботу. Подивимось на весь семплер, що ж тут вийшло. Ось, повністю <laughs> розпялила, покажу вам всю красу цього семплера. Український патріотичний семплер, дуже-дуже гарний. Ось, <laughs> вишивала я тільки його одного. Це був мій єдиний процес. Я була в ролі е, однопроцесниці. І давайте я вам розкажу свої враження. Враження стосовно канви в мене добрі. Стосовно ниточок теж. Ниточки дійсно Д М С, і дійсно вони хлопкові, але мені, мені здається, що вони фарбуються, так фарбують мені пальці. Але, можливо, це мені тільки здається. Але я не буду прати цю роботу. Я ось так зараз роз, розклала цей семплер. Ще, мабуть, я розкладу його на підвіконні і покладу зверху якусь книгу. Таку, знаєте, щоб вона була така тяжка, бо в мене немає праски, я не маю змоги е, попрасувати, щоб роз, розпрасувати ось ці такі заломи. Але воно пройде швидко. Все буде добре, і я куплю рамочку, займусь цим питанням вже завтра і покажу вам вже, як я буду оформлювати, можливо, і підберу я рамочку, а можливо, ні, не знаю. Я хочу вам розповісти про свої враження від відшиву. Це мій перший семплер в житті. Я ніколи семплери не вишивала і скажу вам, що мені сподобалось. Мені сподобалось те, що тут, знаєте, так, ем, нібито одна картина, але в ній зібрано декілька картинок маленьких, так? Ось Україна. Мені дуже сподобалось вишивати Україну, саму е, е, кордони країни, ось цю квіточку. Е, дуже сподобалось вишивати ось цей букет, такий гарний, напис Україна. Сподобалось вишивати ось цю квіточку, напис Україна англійськими буквами. Сподобалось мені вишивати герб, ось ці квіти, це моє найулюблі... найулюбленіше, найулюблі... найулюблін... <laughs> найулюбленіше в цьому семплері. Так, українська мова теж. Ой. Потім ще мені сподобалось вишивати ось ці соняхи. Я їх вже вишивала наприкінці, і мені дуже сподобалось. Вони теж мені дуже-дуже подобаються. Що мені не подобалось, чи, скажімо так, не знаєте, ну знаєте як, не те, що не сподобалось, а мені було якось некомфортно вишивати. Я... Коли я дивилась на цю картинку, коли я дивилась на прев'ю, я казала, що мені не дуже подобається ось така символіка, так, це корабель, це солдат, з, ми бачимо, що тут в нього автомат, ось цей танк мені не подобався, мені не подобалась сам літак «Мрія», бо це зв'язано з війною. І я не помилилась. Навіть тоді, коли я вишивала ось всі ці три сюжети, я себе, знаєте, не дуже добре почувала. Спочатку я стикнулася з цим, коли вишивала ось цей корабель, я подумала, що, можливо, якось, знаєте, магнітні бурі і щось таке на мене навіяло, але коли я вишивала вже мрію, я тоді вже зрозуміла, що це так, в мене спогади, не то що спогади, я поринаюсь в це все, і мені не дуже було комфортно вишивати це, знаєте, це той випадок, коли ти вишиваєш щось добре, так, ось коли я вишивала ось саму Україну, я її вишила на єдиному подиху, мені дуже-дуже сподобалось, і мені здається, якийсь такий релакс, якась така атмосфера була в мене в душі дуже добра. І ось коли я вишивала ось це, це було навпаки, це було не дуже добре, були якісь спогади, це було дуже-дуже неприємно. Я зараз навіть не можу вам висловити всі свої почуття, тому що е, вони якісь противо, е, противоречиві е, мої відчуття. І вже коли я е, вчора, так, я вчора вишивала ось цей танк, цей трактор. Трактор мені дуже сподобався, а ось танк я ледь вишила, ну чесно, тут нема що вишивати, але я ледь його вишила. Я не знаю, енергетика якась така дуже тяжка. Або, можливо, я сама собі це напридумувала і <laughs> це все я собі придумала. Але як, як сказати, так? Ми не можемо це викреслити, так, з нашого життя, з семплера України, тому що це зараз наша реальність, тому що зараз в нашій країні йде війна, і як би не прикро нам було, вона продовжується, вона ще йде. Ми всі мріємо і надіємо, маємо надію, що все це скоро, вже скоро закінчиться, що буде перемога наша, і ми будемо вже вишивати семплер з символікою перемоги і надалі.
Але, але це мої почуття. Мені ще теж подобався, подобалось вишивати герб України, тризубець наш, так, воля розшифровується. Так, В, О, Л і Я, воля. Ось не дарма цей тризубець у нас має таку символіку, воля, ми вільний народ, ми вільні, ми <laughs> не кріпаки, скажімо так. Ну, ось так. <laughs> Такі мої почуття. Мені сподобалось, і я вже знаю, де буде цей семплер висіти, скажімо так, прикрашати мою оселю теперішню. Я завтра спробую знайти рамочку на нього, купити якусь. Ну, як показала практика, вона буде білого кольору, тому що в магазині тільки білого кольору. Є ще один магазин, де виробляють навіть рами під твій розмір. Знаєте, як у нас багетна мастер, майстерня, але тут для фотографій роблять рами. Але там дуже-дуже дорого. Ну, дуже дорого. Якщо я можу купити раму ось таку, знаєте, там за два євро, то мені в тій крамниці, мабуть, за два євро нічого не запропонують навіть, навіть нічого. Бо я зайшла, там подивилась, так якось дорого, двадцять євро, п'ятнадцять, ну це дуже занадто. Якщо є за три євро, максимум, максимально за три я знаходила, то чому б не купити за три євро рамочку? Так, я буду закінчувати сьогодні це включення, а завтра вам покажу, яку рамочку я знайшла, чи знайшла її зовсім, <laughs> чи не знайшла вже, ви дізнаєтесь через секундочку, а я дізнаюсь вже через ніч. Я купила рамочку, ось таку білу, вона дерев'яна, ось така, це дерево, зі склом. Зараз буду оформлювати свій семплер, подивимось, як вийде. Ось і оформила я цей семплер, семплер Україна, моя Україна. Зараз не знала, як вам зняти, тому що тут скло, воно відблискує і не дуже добре видно. Що я хочу вам розповісти, свої враження стосовно самого процесу, всієї роботи, як виглядає. Виглядає дуже гарно, але мені здається, чи, можливо, мені б хотілося, щоб були яскравіші кольори. Якось е, Якби було яскравіше жовте, жовтий, якби був такий яскравий, блакитний яскравий. Але це, мені здається, зараз. Коли я вишивала, мені так не здавалось, мене все влаштовувало. Да й зараз я дивлюсь на цю роботу, на цей семплер, і теж мене все влаштовує так дуже ніжно, дуже, знаєте, так якось ніжно, витончено, хочеться так сказати, по-українськи. <laughs> Дуже гарно, мені подобається. Я отримала задоволення від відшиву, від результату. Рамочка ось така біла, це, е, так, це, мабуть, ні, ні, це не пластик, це дерево. Дерев'яна рамочка, і вона е, становиться, ось є, е, є ось така підставка, можна ставити. Я буду поки що, я не маю змоги привісити на стіну, де я планувала, але буде поки прикрашати мою оселю ця картина, буде стояти на підвіконні, і я буду милуватись цією роботою, цією вишивкою. Мені дуже сподобалось вишивати, свої враження я розповідала вам в попередньому включенні. Що можу вам сказати ще? Вишивала би я ще щось таке подібне, так, якийсь такий семплер. Не знаю, все буде залежати від сюжету. Я ніколи не вишивала семплери, але мені сподобалось, бо це мій рідний сюжет, сюжет моєї України. Це так, знаєте, дуже рідно мені. Чи буду я вишивати ще якісь семплери, не знаю. В мене зараз є в планах, що вишивати, так що підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це лайки. Зустрінемось з вами в інших відео. До зустрічі! Бережіть себе, своїх близьких. Щастя вам! До нових зустрічей. Пока!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I